Женя.
Личный следующий.
Хлопці. Да, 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 да. Це вам діти з Маневич, з Камінь-Каширська, з Рожищ. Листи писали, малюнки малювали. Тримайте, читайте, дивіться. Це кожну, кожному є. Ну, вони не іменні, розумієте, вони ж не знали кому. Але малюнки ці вам від наших дітей, щоб ви знали, що вас чекають і підтримують.
Дякую.
Це діти збиралися в Маневичах, Камінь-Каширську, скрізь малювали. Тримайте, беріть. Тримайте. Ви повинні правильно віднестись, бо то діти, знаєте, як діти.
У нас цілий стенд є
Да, ну а це персонально для п'ятдесят першої бригади.
То діти нам.
Дякую. Один буде, знаєш, що, що там у тебе? Цілий день.
Ну що, лист сміливому солдату,
У нас є дошки, оголошення, вішають, вивішують, діти везуть.
Шуляковому якомусь Руслану, від Шулякового Миколи, ес ем те Маневичі, Волинська область.
Ми все це читаємо, бачимо.
Знайдемо, передамо.
Нам замовили командири і е, з підрозділів п'ятдесят першої бригади. Е, знаємо, що ще не вистачає е, бронежилетів, не вистачає приборів нічного бачення, тепловізорів, але вже ситуація в корні змінилася. І я хочу сказати, що коли ми вперше були е, на дислокації п'ятдесят першої бригади, і сьогодні ми бачимо зовсім інших людей. Це вже справжні, справжні бійці, це вже справжня армія, армія, яка захищає Україну.
Професійна вже, тобто якісна зміна, так?
Це вже професійна, це якісна зміна, це інший погляд, це видно, що це бійці, які свідомо захищають свою державу. Ми сьогодні привезли п'ятсот листів, які написали діти з Волинської області, Маневичі, Камінь-Каширськ, Любешів, роздали волинянам, щоб вони знали, що кожна капля поту, яку вони тут потратили, що кожна капля кров'ю, вона там, це капля пролита недаремно. Це капля, яка захищає наших дітей, наше майбутнє, нашу державу. І все це недаремно, це заради нашої незалежної, суверенної України.
Є питання? Ну все дуже. Скажіть, будь ласка, ще куди ви поїдете? На які саме?
Зараз